А, я не хочу спати. Піду подивлюся, як там мама. Що? Чого вона така товста? М, Може, це одежа якась? Ні, в неї одежа вся звичайна. Зараз заведу часи їй. А що? Де? Мама, чого ти така товста? Що я товста? Так де зеркало? Ми ще його не перенесли. Так, в нас в ванні є зеркало. Ідемо. Так, ну ось воно. Ось. О, я справді вагітна. Що зі мною? Чому я така товста? Що вагітна? Мам, а в тебе є такий спеціальний прибор? Ну, я сама помірю, я знаю, як міряти. Так, ти іди. Так, ти йди, а я в ванну схожу. Так, мама поки пішла. <laughs> А в мене є тут таємниця цукерочок. Цікаво, цікаво тут. Не достаю. Що тут у нас? Тут є щось солоденьке. <laughs> О, м, чипси. Мама, йди, треба ховатися. Аліса, де ти? Я справді вагітна? Де ти? Аліса, хто це таке зробив? Аліса, йди прибирати. Ой, Діана, йди прибирати. А, ну, мам, прибирай. А ще краще в холодильник постав. Ну, добре, добре, це олія. Давай, давай. Молочко, мед. Оце і ось це. В принципі, все.
Так, Аліса, зараз ми підемо до, до ветеринара, а потім до, лі- е, до лікаря, щоб він спитав, чи я справді вагітна. Так, це викинемо. Так, забирай свого кролика. Так, іди забери. Кролик, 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 вставай. Так, добре, ідемо до ветеринара. У мене наступний клієнт. Ми, ми, ми. О, ви вже свого кролика знову принесли? Так. То давайте я йому укол поставлю. Не бійся. І все. Гарненький такий кролик. Так ви його будете забирати? А ви нам скажіть, чи можна? Ну, напевно, йому буде краще з вами, тому що в дикій природі він вже відвик. І, ну, коротше, краще візьміть його додому, якщо можна. Ідіть там, підпишіть спеціальний конкрет по тому, що ви підписуєте цього зайчика додому. А я поки буду чекати наступного клієнта. Я, мама, йдемо. Ну, добре, Аліса. А може, я ще подумаю? Ні, йдем. Діана, в мене до тебе питання, чи ти точно хочеш цього зайця? Я точно, точно. Ти впевнена, за ним треба ухажувати. А ми вже поухажували. Ну, добре, добре, йдемо. Ти впевнена? Так, я впевнена. Ідемо. Ми підписуємо на оцього кролика, що ми його беремо. Так, добре. Беріть листочок і підписуйте. Це вам ручка в подарунок. Та я підпишу. Так, готово. Так, можете тримати це, як за ним ухажувати. Так, дякую. Так, Аліса, це твоє завдання, а я несу кролика. Ідемо, Аліса. Так, Алі, е, Діана, ми зайчика твого провірили і зараз підемо мене про- провіряти. Добре, мам, зайчик залишай на вулиці.
О, ні, мам, він хоче в туалет. Да хай ходить, іди. Добре, мам. Ой, в тій стороні. Добрий день, яка у вас плата? В мене е, мені, будь ласка, ага, вона е, свободна. Ідіть туди. Дякую. Ідемо. Так, стійте. Ді- Діточок можете залишати біля. Ні, я хочу туди. Хочу туди. Ну, добре, йди, йди. Ура! Так, ну добре, що у вас таке? Ну, в мене тут. м, Так, розумію. Сідайте туди. Так, та не тою стороною. О, молодці. Зараз підготую всі предмети. Так, зараз підготую всі предмети спочатку. Та як мені ці рукавиці дістати? Добре, без рукавиці обійдусь. Вони якось не... Ну, добре. Зараз будемо перевіряти. А ти... <laughs> Так, так, так. Дайте мені е, спеціально міряти. Ага, зараз, зараз дам. Тримайте. Треба буде зробити УЗІ. А, давайте скоріше. Ну що там, що там? Що там, що там, що там? Ой, що там, що там, що там? Так, ну, твоя мама вагітна, вона родить десь сьогодні чи завтра, тому вона повинна лежати тут. В тебе немає ніяких родичів? Ні, в неї немає ніяких. Нікого. Мам, ну добре, хай вона побуде. з- Тільки хай не мішає. Добре. Так, я буду чекати вас. Ідіть в спеціальну палату. Ага, дякую. Аліса, ти це чула? Та, мама. Не мішай мені. Ой, щось таке случається з моїм животом. Так, відійдіть за штору, за штору. Ага. Що там, що там? Ну, я нічого не бачу. Ну, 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 ну. Ну, що там? Подивися в комп'ютері. О, там закази якоїсь їжі. Ну, добре, ну коли вони? Що там, що? Може, заходить.
Мама, хто це? Це твоя нова сестричка. Зараз її треба покормити, щоб вона не плакала. Все. Ну, розказуй, мама, що це таке? А, у мене нова сестричка. Хоча, може, це і ключ. Так, ви там збираєтесь, а я поки піду. Ось що треба малятку. Тримайте. Так, дякую. Ну, я ще в носках сюди. Добре, давай я поки все зберу, а ти посиди тут. Так, ну ось все по цій стратегії. Так. Візьми, Аліса, будь ласка, її в карі. Це ти візьмеш. Ну, я не хочу їсти брокколі. Та не тобі це, не тобі, успокойся. Це ти теж візьмеш. Так, це доїла. Зараз я її усиплю, і тоді все буде гарненько. Ой, яка вона хороша. Хтось мені допоможе. Давай в сумку покладу. Так, ідем, дай їй соску. Та що я тут соску буду шукати? Давай по- потім. Ну добре, ідем додому. Дякую велике. І вам дякую. Так, Аліса, візьми цей пакет нарешті. Все, ми йдемо. Так, ну добре. Аліса, іди сюди. Де ти там? Аліса. Ну, добре. Потім її знайду. Аліса, чого ви вдвох спите? Ну, добре. Так, зараз її тут кроватку покладемо. Ось такі штуки укр... укріплення до, е, до кісточок. Ось це її, ось цю штучку ми покладемо сюди. Це мило, ну це мазать перед тим, як трогати дитину. Ну, і можна її перекладати. Ох, після тяжкого дня треба поспати. Да, мам, вже ніч. Ладно, піду і я посплю.
Так, хто мене набирав ще? Теща набирала. Може, буде спати, ні?